Зняли гроші з карти, а в банку сказали, що нічого не можуть зробити, і ти залишився без грошей. Зараз я розкажу, як не попадати в такі ситуації. Маленький урок кібербезпеки від магазину 4Gsm. Перше правило: ніколи, нікому ми не диктуємо, не фотографуємо, не показуємо дату, до якого числа у вас працює карта. Зазвичай це місяць і рік, або дві цифри і дві цифри, або дві цифри і чотири цифри рік. І також не диктуємо три цифри на звороті карти. Це так називаємо CVV-код. Правило досить просте, але деякі люди навіть цим нехтують. Друге правило. Ніколи не підв'язуйте вашу зарплатну карту, пенсійну карту або в карту, на котрій у вас постійно є гроші, до будь-яких оплат в інтернеті. Ні у якому магазині ми не присвоїмо в карти, на котрих постійно є гроші. І не присвоїмо ці карти до оплати в телефоні, коли ви прикладаєте, да? Тобто Google Pay і Apple Pay. Але тоді виникає питання, як же розраховуватись в інтернеті, як ходити в магазині, купувати, бо всі гроші на карті? Відповідаю. Третє правило. Оформляємо у вашому банку обов'язково окрему пластикову або ще і пластикову, і інтернет-карту. На цих картах не повинно бути ніколи грошей до того моменту, поки ви не хочете купити. Інтернет-карту ми використовуємо для оплати в інтернеті, для оплати підписок. І закидаємо, ще раз кажу, тоді гроші тільки тоді, коли ви хочете щось придбати. В інший час там не має бути грошей. А пластикову карту, для чого ми її робимо? Тому що тільки пластикову карту ви зможете присвоїти до телефону, до Google Pay та до Apple Pay, щоб розраховуватися телефоном у магазині. І тільки тоді закидаємо тоді гроші, коли йдемо в магазин, знаємо, на яку суму плюс-мінус ми будемо скуплятися. От і все. А якщо даних цих двох карток, інтернет-карти та карти для виплати, котра буде у вас в телефоні, хтось дізнається, то ви можете спокійно, без нервів, не квапитися, піти в банк на слідуючий день та просто її запакувати, або зробити це через приложення вашого банку в телефоні. І не хвилюватися, що гроші у вас вкрадуть, тому що просто-напросто грошей там на цих картах немає. Такі прості три правила. Скинь другу, котрий вже попав в таку ситуацію. Якщо ти попав, збережи це відео, щоб знати, що робити, а краще не збережи, а зроби прямо зараз. У нас на каналі ще багато лайфхаків і полезних відео.